Доброго дня, шановне товариство! Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти продовжує публікацію коротких фільмів про зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні вашій увазі пропонуємо фільм про структуру, особливості сертифікаційної роботи з математики. Розподіл завдань за розділами програми у зошиті з математики в усі роки приблизно такий самий. З розділів числа і вирази, рівняння і нерівності, функції, планіметрія та стереометрія приблизно завжди є більш-менш однакова кількість завдань. А з розділу, який має найдовшу назву елементи комбінаторики, початки теорії ймовірностей та елементи статистики, як правило, є 2-3 завдання. На слайді ви бачите розподіл завдань зовнішнього незалежного оцінювання 2015 року. Зошит з математики у 2016 році буде мати 4 форми тестових завдань. Перша форма – це є завдання з вибором однієї правильної відповіді з 5 запропонованих варіантів. Таких завдань буде 20 і за них максимально можна заробити 20 балів. Друга форма завдань – завдання на встановлення відповідності, так звані логічні пари. Таких завдань буде 4. За кожне з таких завдань можна отримати максимально 4 тестових бали і сумарно заробити 16 балів. Третя форма завдань – це відкриті завдання з короткою відповіддю, їх буде 6 і в тому числі 2 структурованих завдання. За кожне з таких завдань можна отримати максимально 2 тестових бали і сумарно 12 балів. Відкриті завдання з розгорнутою відповіддю, їх буде 3. За 31 та 32 завдання можна отримати максимально по 4 бали, за 33 завдання можна отримати 6 балів. Особливістю 2016 року є те, що учасники можуть вибрати математику як державну підсумкову атестацію. І в оцінку з державної підсумкової атестації з цих 33 завдань йде 30 завдань. Завдання з 1 до 28, завдання 31 та 32. І максимально за державну підсумкову атестацію можна отримати 52 бали. Триває тест 180 хвилин. Розглянемо приклади завдань усіх чотирьох згаданих форм з різних розділів програми зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Перше завдання з розділу числа і вирази – елементарне завдання на розкриття дужок. З тим завданням, як бачимо, дали собі раду понад 86 86%, майже 87% учасників. Як правильно позначати правильну відповідь у бланку відповідей? Найперше важливо читати інструкції. Пише, правильні відповідь до завдань 1-24 позначайте тільки так, діагональним хрестиком. Ми маємо правильну відповідь до першого завдання А і на перетині першого рядка і стовпчика А ставимо такий діагональний хрестик. Наступне теж не набагато складніше завдання з розділу планіметрія. Достатньо знати, що у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні і що у довільному трикутнику сума внутрішніх кутів дорівнює 180 градусів. І звідси ми безпроблемно знайдемо шуканий кут при основі. Правильна відповідь Б. І на перетині другого рядка і стовпчика Б ставимо діагональний хрестик. Наступний приклад завдання вже з іншого розділу, розділ функції. Ми маємо графік функції і потрібно з 5 запропонованих варіантів вибрати точку, через яку цей графік функції проходить. Перебираючи всі варіанти, ми побачимо, що графік функції проходить лише через точку мінус 3, 1. Це відповідь Г. І на перетині четвертого рядка і стовпчика Г ставимо діагональний хрестик. Щоб не склалося враження, що вже аж таки зовсім елементарні завдання в зошиті зовнішнього незалежного оцінювання, розглянемо завдання 20 з ЗНО 2015 року. Розв'яжіть нерівність і задана раціональна нерівність. Розв'язувати, зрозуміло, не маємо зараз можливості такої, але бачимо, що правильну відповідь вибрали лише трошки більше 23% учасників. А понад 30% учасників вибрали відповідь Б. Уявімо собі, що ми теж вибрали спочатку відповідь Б на 20-те завдання, а потім спам'яталися, ще раз розв'язали і побачили, що правильна відповідь все ж таки А. Що робити? Знову читаємо інструкцію. Неправильну відповідь можна виправити, замалювавши попередню позначку та поставивши нову. Так ми і зробили. Позначку Б замалювали, а в позначці на перетині, а в клітинці на перетині 20-го рядка і стовпчика А поставили діагональний хрест.
Наступна форма завдань – це завдання на встановлення відповідності, так звані логічні пари. Завдання з розділу «Функція», і потрібно встановити відповідність між чотирма заданими функціями та координатними чвертями, у яких лежать графіки цих функцій. Правильна відповідь позначена у нас до 21 завдання. Для першої функції знаємо, що це парабола вітками вниз, і ця парабола є розміщена у третій та четвертій координатній чверті. Маємо теж як підказку позначення координатних чвертей. Для другої функції, яка є прямою, бачимо, що та пряма проходить в першій, в другій та третій координатній чверті. Третя функція гіпербола, але мінус одиниця розділити на х. І якщо одиниця розділити на х розміщена в першій та третій координатній чверті, то мінус одиниця розділена на х розміщена в другій та четвертій координатній чверті. Тобто правильна відповідь А. І четверта функція, графік якої є косинусоїда, знаємо, що вона в усіх чотирьох чвертях розміщена. І маємо правильно позначені наші варіанти відповідей. 1Б, 2В, 3А, 4Д. Ще один приклад завдань на встановлення відповідностей. Завдання з стереометрії, де треба співставити початок та закінчення речення. Маючи дві точки А і Б, серединою відрізка АБ є точка. І можемо навіть достатньо знайти першу координату тої точки. АБ, перша координата буде мінус одиниця, тобто 2 додати мінус 4 розділити на 2 буде мінус одиниця, і мінус одиниця лише є у варіанті А. Тобто можна далі навіть і не шукати другу та третю координату цієї точки. І так далі. Завдання аналогічне до попереднього, за нього можна теж заробити 4 бали. Продовжуємо далі. Наступна форма завдань – це відкриті завдання з короткою відповіддю. Відкриті, бо немає з чого вибирати варіанти, треба самому розв'язати це завдання і самому отримати відповідь. В нашому випадку знайти значення виразу при відповідних значеннях змінних. З таким завданням справилися трошки більше 13% учасників. Тут важливо і правильно розв'язати завдання, і правильно записати відповідь. Тому важливо читати інструкції, як правильно записувати відповіді. Ми маємо в бланку зафіксовану розділову кому між цілою частиною та дробовою частиною. І правильно записувати ці числа, не пропускаючи клітинок. Для мінуса потрібно виділити окрему клітинку. Бачимо, що правильно записане число мінус 3,75, ось воно. В наша відповідь 0,75 маємо 29 завдання, тобто навпроти 29 завдання у бланку відповідей, там, де має бути ціла частина, записуємо 0, там, де має бути дробова частина, записуємо 75. Кома в нас вже є зафіксована. Далі маємо приклад структурованого завдання з короткою відповіддю, де до однієї умови ми маємо два запитання. Перше запитання – визначити периметр паралелограма, друге запитання – обчислити довжину діагоналі BD. Відповідь на перше запитання є 32, відповіддю на друге запитання є число 6. І до 26-го завдання у бланку відповідей ми маємо два рядки. Перший рядочок, у якому записуємо відповідь на перше завдання 32, і другий рядочок, у якому записуємо відповідь на друге завдання 6. І четверта форма завдань – це відкриті завдання з розгорнутою відповіддю. Тут важливою є не лише кінцева відповідь на завдання, але й сам хід розв'язування. Важливо показати, як ви вмієте аргументувати свої позиції, як ви вмієте доводити ті чи інші твердження, як ви вмієте при цьому використовувати аксіоми та теореми. Для прикладу маємо задачу з планіметрії, і в цій задачі перше треба довести, що чотирикутник є трапецією, а другим завданням є знайти площу цієї трапеції. Ще раз наголошу, що важливою є не лише відповідь, а і сам хід розв'язування даного завдання. Такі завдання мають дуже чітку схему оцінювання. Чітко прописано, як можна за це завдання заробити 4 бали, тобто для того треба мати правильну відповідь, обґрунтувати всі ключові моменти розв'язування, зазначити всі необхідні для доведення теореми, аксіоми тощо. Має бути рисунок, який відповідає розв'язанню завдання.
Щодо рисунка, слід зазначити, що вимоги до рисунка є доволі мінімальними, бо цей рисунок ви виконуєте ручкою і від руки. Але рисунок має бути, і він вам має допомогти у розв'язанні. Якщо учасник взагалі не приступив до розв'язування або записи не відповідають зазначеним вище критеріям на 4 бали, на 3 бали, на 2 чи на 1, то за таку роботу учасник отримає 0 балів. Завдання з розгорнутою відповіддю потребують більше часу, окремої уваги і, можливо, навіть окремого фільму. А на сьогодні ми планували розглянути лише структуру зошита з математики, розглянути форми тестових завдань, які є у цьому зошиті, окремі приклади завдань та правильне заповнення бланків. Якщо у вас залишилися запитання, запрошуємо до нас на сайт lvtest.org.ua, де ви зможете потренуватися, знайшовши закладку «Тренувальне онлайнове тестування». Можете стягнути собі зошити минулих років. Можете у рубриці «Запитання-відповіді» задати запитання. А на сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Андрій Миляник. До зустрічей на теренах Всесвітньої павутини. Вже як фільм був записаний, знайшов помилку. Виправляю її. Всього доброго.